Доча, йди їсти. Блін, зараз іду. Я йду вже. Ой. <laughs> Я вам приготувала ось що. Сідай давай, я щас інших позову. Добре. Так, ну давайте їсти. Давайте. Як вкусно було. Ну так. Всі зібралися точно? Так. Тоді пішли. Ми тут. Ура! Пішли переодіватись? Ну так, пішли. Зараз я. Так ми тут пішли купатися. Пішли. Поки покладіть рюкзаки. Ура! <laughs> Як весело! Ура! <laughs> Я пішла в дитячий басейн, і я тоді. Добре. Ура! Юпі! Ура! Ура! Єй! <laughs> Ми поплили туди. Вау, як тут гарно! А можна мені на круг? Ну, татко, ти вже дорослий. Ну ладно, нічого не буде зі мною. <laughs> Давно не був на кругу. Це дуже добре. Вау, що ти робиш? А, що, пішли? Ну і що там таке? Нічого цікавого. Ми підемо провіримо. <laughs> А говорять нічого цікавого. Нічого цікавого. <laughs> Сестра, пішли на перегонки? Пішли. Відійдіть, будь ласка. Ага, добре. Так, давай. Раз, два, три. Я перша, бе-бе-бе. Ну нічого, давай ще раз. Давай. Ой. <laughs> Я перша. <laughs> Добре, пішли всі сім'єю. Пішли, пішли, ми не проти. <laughs> Давайте. Дайте нам з'їхати. Все. Ей, це було дуже круто, так? Ага, пішли поїдимо. Пішліть. Ми будемо кататися, а ви йдіть.
А ви що тут робите без мене? А? А, ну ми думали, що ти там якось. Ну, я думаю, що ти там поладив. А, ну добре. Я не ругаюся. Слушайте, ходімо, може, вже додому. А ходімо. Що нам робити ще тут? Так, ну пішлить? Пішлить. Фух, накінець-то ми тут. А, так, на вулиці така жара. А, спати хочеться. Давайте вже спати, може. А, давайте. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, а на цьому все. І всім пока!